Вас вітає Придніпров'я. Центр зеленого туризму та народних ремесел Дніпропетровщини запрошує гостей області до маленької країни. Країни мрій, країни барвистих квітів, співучих солов'їв, душевної пісні та щирого кохання. Це наша Петриківка, свободолюбива, талановита, неповторна.
Петриківський край відомий далеко за межами Дніпропетровщини завдяки його неповторному, яскравому та життєстверджуючому розпису. Петриківський розпис – це душа і серце Придніпров'я. Краса природи знайшла відображення у виробах народних умільців. Саме її вони переносили на всі предмети домашнього побуту, де в зображеннях квітів, тварин, рослин відбита глибока ментальність, сам дух нашої нації. І це, мабуть, одна з основних причин, чому петриківський розпис відомий всьому світові. Не менш знаменна петриківська земля і як козацька вольниця, як колиска козацької слави, де мешкав останній кошовий атаман запорозького козацтва Петро Калнишевський. Зелений туризм – це реальний шанс зберегти острови українського національного звичаю, бо у кожного народу є своє місце на землі, свій генетичний код, своя історія, мистецтво і культура. І спроба відродження саме народних традицій, притаманних конкретній місцевості і конкретним людям, дарують нам ту реальну можливість зберегти для нащадків правду про життя та мудрість наших предків. Справжньою родзинкою петриківського зеленого маршруту можна назвати зелену садибу села Гречани. Тут на вас чекає її величність українська хата. Хата, яка стала музеєм, пам'ятником самій собі. Вона була збудована ще у 19 сторіччі. Минули роки, і тепер ми пропонуємо своїм нащадкам незвичні для багатьох із них мандри саманною хатою українського селянина. Ось послухайте, як влучно характеризує всім нам відому культуру саману наш земляк, художник Володимир Лобода. Пан Володимир бачив багато країн Західної Європи і був приємно вражений, що зараз там наймоднішим концептом в пластичних культурах стає автохтонство.
Іспанія, Франція. Вона зараз вивчає культуру глини. Вони зараз що? Виробляють саман, цілі книги, говорять про цю екологію, про цю чистоту. То що глина ж чиста, роблять цей саман, складають і ці. А там не тільки житло, школи, мечеті, все будується. Та як наші хати.
Стріха хати ще з прадавніх часів робилася з очерету або рогозу. Зверху вкладався околот, тобто жито з вибитим зерном. Маківку або грібінь стріхи робили теж з очерету. Роль підлоги виконувала долівка, глина з соломою та кінським навозом. Всередині хата мазалася білою глиною, піспою, в яку додавалося молоко, щоб глина не бралася за руками. Ось чому в українських хатах завжди приємно пахло молоком.
Навкруги хати робилася призьба з глини, щоб стікала вода і не підмочувала житло. А наші бабусі-чепурушки кожного року ту хату білували. Тепер завітаємо до кімнати, добре роздивимося, як і для чого тут все було. Кожна річ у старовинних хатах за традицією стояла на своєму місці. Колись жила в цих кімнатах родина з 12 осіб, і головною в тім побуті була насамперед піч. І тепло, і ситість мешканців оселі залежали саме від цієї дивовижної споруди. А які різні назви і призначення мали її складові. Тут і комен, де лежали суха риба та сухарі, і лежанка з ліжниками з грубого рядна. А навпівкруглий отвір печі закладали дерев'яною лопатою хліб. Піч дуже шанували, пишно розписували або обклеювали мальовками з квітами. Та не хлібом єдиним жила українська родина. Який же розмай свята для очей влаштовує нам світ рушників та скатертин, що назбирали люди по усьому Гречаному. Вишивали жінки оті барвисті візерунки вечорами при світлі каганців. Складали все це у розписній скрині, сиділи на лавах, пригощалися з глиняних горщиків та мисок. Ложки були з дерева і робив їх сам хазяїн хати. А кого може залишити байдужим старовинний ткацький станок? На ньому робилися і полотна на вишиванки та рушники, і рядно на ліжники. Доповнюють картину ткацтва прялка, веретена та пряжа з вовни та конопель. Не менш цікаво було зазирнути у хижку, бо там зберігалося стільки дивовижних речей. Тут і глечики для молока, горщики для сметани, макитри, щоб запарювати борошно на хліб, салатовка з солянкою. Довбні, великі та малі, відігравали роль діжок для капусти, брашки та солі. Великі горщики для борщу теж ховалися у хижці. Тут же стояла корита для купання і корита для замісу тіста. Було і мале коритчатко для їжі. Чекав на свою чергу макогон, яким терли мак на пироги. Було своє місто і в кошовки з очерету, з якою на базар ходили, і в кошовки шелюгової, щоб носити крашенки до церкви. Полотняна сумка з харчами для косарів довірялася дітлахам влітку, а взимку так само ховалася у хижці. Мали своє місце совок для сміття, гніздо для квочки та ще й тиква для самогону. А які побутові будівлі оточували нашу хату Чепурушку, ми теж зараз побачимо. Оце хлівець, у якому мешкала свиня. А ось повітка для корови та кіз з вівцями. Поряд з худобою знаходила собі місце і пташина сім'я – від качок, гусей, курей до індиків. В господарчій будівлі знайшли собі притулок рала і борона для обробки землі, сідло для коня, ціпи, щоб молотити зерно, вили для снопів, граблі й коса, кукурудза саджалка, ятір з черпаком для риболовлі, старі каганці.
Багато місця займали плетені з шелюгою, обмазані глиною кушелі для зберігання зерна. Та не тільки очам багато роботи та вражень в зеленій садибі. На майстер-класах, що проводяться народними майстрами, кожний бажаючий може спробувати власноруч опанувати прийоми петриківського розпису. Ця справа так захоплює, що час спливає майже непомітно. А ще неодмінно треба прийняти участь у народних забавах та гуляннях. Бо яке ж українське дозвілля може обійтися без співучих вечорниць, гопака та веселощів на Різдво, Водохрещу, Купала? Гості з Нідерландів були просто у захваті, коли стали учасниками святкування Масляної у Гречаному. Взагалі іноземним гостям, що відвідували зелену садибу, було від чого прийти у захоплення. Та й свої, рідні, туристи багато чого можуть побачити, що, можливо, надихне їх ще більше шанувати рідні звичаї та обряди. Для тих, хто цікавиться козацькою давниною, є приємна несподіванка. Прямо за хатою музеєм розташувалася міні-січ. І це далеко не все. Після занурення у минулі століття туристи зможуть спробувати себе у ролі вершників, якщо відвідують місцевий кінний завод. Взагалі до послуг гостей найкращі мисливські та рибальські угіддя. Чекає до своїх вод на відпочинок найчистіша річка Придніпров'я – Оріль. А гриби та ягоди за сезоном подарують неймовірні враження мешканцям бетонних багатоповерхівок. Для тих, хто хоче затриматися у зеленій садибі на відпочинок, збудовано комфортабельний готель з дерева. Прекрасні сучасні номери чекають там на гостей садиби. Про чисте повітря можна складати легенди. Свіжість, тиша та спокій розлиті повсюди у цьому пасторальному куточку. Та коли місцеві кухарі з щирою гостинністю почастують туристів справжніми українськими стравами з екологічно чистої городини, риби, м'яса та молока, кожному стане зрозумілим, що сільський туризм – це зустріч зовсім з іншим, майже космічним виміром. Бо саме тут душа людини починає сповідувати істину, що міститься в любові до рідної землі.